Доброго дня, шановні колеги! Сьогоднішня лекція – епілепсія. Епілепсія – це захворювання, що характеризується виникненням судомних нападів. Ці напади можуть мати різний характер – від швидкоплинних і майже непомітних проявів до появи тривалих судом. Для епілепсії характерне раптове виникнення нападів з рецидивами впродовж життя. В більшості випадків причина хвороби невідома. У деяких людей епілепсія виникає внаслідок черепно-мозкової травми, інсульту, пухлини головного мозку, зловживання наркотичними речовинами, алкоголем та із інших причин. Епінапади спричинюються надмірною і аномально високою активністю нервових клітин кори головного мозку. Отже, причини: спадковість, морфологічне порушення, метаболічні порушення. У 60% випадків встановити причину неможливо. Механізм розвитку епілепсії. В нормі електрична активність мозку є асинхронною. Під час епілептичного нападу через вищевказані порушення нормальної роботи мозку група нейронів головного мозку починає посилати аномальні або не такі гіперсинхронні електричні розлади. Це призводить до формування особливої ділянки, де можуть виникнути процеси самозбудження нейронів, так званого епілептичного осередку. Фокальні напади – це місцеві, вони виникають за наявності патологічної активності в одній півкулі. Генералізовані напади виникають за наявності осередків патологічної активності в обох півкулях головного мозку. Найчастіше у 60% випадків епілептичні припадки перебігають у вигляді судом. 2/3 епілептичних нападів виникають як парціальні або фокальні, які згодом можуть набути генералізованого характеру. Лише 1/3 нападів розпочинається як генералізовані судоми. В 40% випадків нападів судом не спостерігається. Наприклад, під час малих нападів, так званих абсансів, спостерігається короткочасне вимкнення свідомості, що триває приблизно 10 секунд. Фокальними або парціальним епілептичним нападам часто передує особливий стан свідомості, так звана аура. Аура має різні прояви, наприклад, сенсорні, візуальні, слухові, нюхові, психічні, вегетативні або моторні.
Аура – це може бути різні зигзаги, крапочки, точечки, все що будь-що, але пацієнт може за допомогою цієї аури точно сказати, що після неї буде в нього або в пацієнтки даний епілептичний напад. Тобто він може сказати і він може вам надати таку інформацію. Тобто ви зможете відреагувати на це і покласти пацієнта в безпечне положення. Судоми, локалізовані в певних групах м'язів, під час епілептичного нападу можуть поступово поширюватись на сусідні групи м'язів. Це явище відоме як джексонівський марш. Можуть також спостерігатися автоматизми, автоматичні рухи на тлі порушеної свідомості, наприклад, жувальні, смоктальні, або складні стереотипні рухи, наприклад, спроби щось підібрати. У близько 6% хворих на епілепсію виникають рефлекторні припадки, які зазвичай ініційовані певними факторами. Найбільш відомими з них є мерехтіння світла і раптові звуки. У деяких хворих епінапади найчастіше трапляються під час сну, а інколи майже виключно під час сну. Розрізняють такі види генералізованих епінападів: тоніко-клонічні, тонічні, клонічні, міоклонічні, абсанс та атонічні напади. Ці напади відбуваються за непритомності і зазвичай починаються раптово. Перший вид – це тоніко-клонічний напад. Він починається з розвитку судомного синдрому, який має фазний характер. Перша тонічна фаза характеризується судомами кінцівок загальною тонічною напругою, триває близько 30 секунд. Часто супроводжується криком хворого внаслідок судом грудних м'язів. Друга фаза – це клонічна фаза. Вона спостерігається загальні клонічні судоми. Це одночасне ритмічне тремтіння всіх кінцівок. У тонічній фазі відбувається стійке напруження м'язів. При цьому розвивається ціаноз шкіри внаслідок нестачі кисню через призупинення дихання. Під час клонічних судом спостерігається одночасне тремтіння всіх кінцівок. По закінченні нападу людина приходить до тями протягом 10-30 хвилин. Цей період відомий як постіктальний стан. Під час нападу може спостерігатися мимовільне сечовипускання. Також може хворий мимоволі прикусити кончик язика або прикусити язик з обох сторін. Найчастіше прикушування язика з обох боків спостерігається під час тоніко-клонічних нападів.
Під час міотонічних нападів спостерігаються пароксизмальні спазми лише деяких груп м'язів. П'яте. Абсанси можуть перебігати майже непомітно і супроводжуватися лише легкими мимовільними поворотами голови або посмикуванням вій. При цьому зберігається постуральний тонус, хворий повертається в нормальний стан одразу по закінченні нападу. Атонічні напади супроводжуються втратою м'язового тонусу на одну і більше секунд. Зазвичай м'язова атонія виникає з обох боків тіла. Що таке постиктальний стан? Після активної фази епінападу у хворого розвивається так званий постиктальний стан в період спутаної свідомості, після чого хворий повертається в свідомість. Він триває приблизно 3-5 хвилин, може бути 15 хвилин, а може бути декілька годин. До проявів постиктального стану відносяться почуття втоми, головний біль, утруднення мовлення і аномальна поведінка. Психози після епілептичного нападу спостерігаються доволі часто, до 10% случаїв. Зазвичай епілептичні напади супроводжуються втратою пам'яті. Після фокального парціального нападу також може розвинутися відчуття слабкості, локалізовано в певній групі м'язів, так званий параліч Тодда, який триває декілька секунд або хвилин, але інколи може тривати один або декілька днів. Він може також вказувати на наявність пухлини головного мозку та дисметаболічних розладів. Також існує вторинна епілепсія. В багатьох випадках причини виникнення епілептичного приступу можуть призвести до подальшого розвитку епілептичного синдрому або так званої вторинної епілепсії. Епілепсію можуть спричинити інші захворювання та патологічні стани, наприклад, пухлини, інсульти, черепно-мозкові травми, інфекції центральної нервової системи в анамнезі, спадкові захворювання, внутрішньочерепні пологові травми. Ризик появи епілептичних синдромів вищий, якщо, наприклад, пухлина локалізована у пацієнта в скроневій долі і має низькі темпи росту. Діагноз встановлюють за клінічним проявом нападів та описом подій, що передували нападу і відбулися після нього. Дорослим пацієнтам обов'язково слід провести дослідження водно-сольового балансу, рівня глікемії, вміста кальцію в організмі. Також ми повинні провести електрокардіографію, за якою ми повинні виключити аритмію серця. Також зазвичай проводять електроенцефалографію та МРТ головного мозку.
У важких випадках застосовують метод довготривалого відеоспостереження під час реєстрації електроенцефалографії. Перша допомога. Щоб запобігти аспірації під час тривання клоніко-тонічних судом, слід покласти хворого на бік. Ні в якому разі не слід розтискати постраждалому зуби або намагатися вкласти валік, виделку проти прикушування язика, оскільки це може викликати у постраждалого блювання або ж призвести до поранення пальців рятівника, пошкодження зубів пацієнта і їх аспірації. Слід прибрати всі небезпечні предмети, які можуть травмувати постраждалого. Якщо епілептичний напад триває більше 5 хвилин, або якщо протягом часу сталося два більше епілептичних напади без повернення хворого до тями між ними, це говорить про епілептичний статус, і він вважається невідкладним станом. При епілептичному статусі необхідно викликати швидку медичну допомогу. Киснева підтримка 100% зволоженим підігрітим киснем нам необхідно також при необхідності зробити штучну вентиляцію легенів. Також забезпечити необхідно надійний венозний доступ. В умовах стаціонару перевагу віддають внутрішньовенному лоразепаму. Якщо введення двох доз бензодіазепінів не дає бажаного ефекту, рекомендоване призначення інших ліків, наприклад, фенітоїн. Епістатус, що супроводжується судомами і не відповідає на лікування першої лінії, вимагає переміщення хворого до палати інтенсивної терапії і початку лікування медичними препаратами другої лінії, такими як пропофол. Медичні препарати. Лікування епілепсії передбачає прийом протисудомних препаратів або так називаємих антиконвульсантів протягом всього життя. Вибір відповідного препарату залежить від типу нападу, наявних епілептичних синдромів, супутніх препаратів та захворювань, а також від віку та способу життя хворого. Спочатку призначають один препарат, якщо він виявляється малоефективним, препарат змінюють на інший. Призначення двох протисудомних препаратів одночасно рекомендовано лише в тих випадках, коли не вдається контролювати напади за допомогою одного препарату. Для лікування епілепсії застосовують різні види медичних препаратів, наприклад, карбамазепін, вальпроєва кислота та фенітоїн. Поступове зниження дози може бути доцільним у пацієнтів, у яких останній епізод хвороби стався 5 років тому.
Хірургічне втручання. Для пацієнтів з парціальними епілептичними нападами, які не піддаються консервативному лікуванню, існує можливість хірургічного лікування епілепсії. Операція призначається лише після того, як напади не вдалося контролювати за допомогою щонайменше двох або трьох типів медикаментів. Метою хірургічного втручання є повне усунення нападів, чого вдається досягнути у 70% випадків. Серед загальноприйнятих видів хірургічних втручань це резекція гіпокампа та видалення пухлини при її наявності. Профілактика. В більшості випадків попередити розвиток епілепсії неможливо. Проте можна вживати заходів щодо уникнення травм голови, догляду за новонародженим під час пологів, обмеження популяції деяких паразитів та уникненням провокуючих факторів можна також зменшити частоту виникнення епінападів. Наприклад, особам, у яких мерехтіння може спричинити появу нападів, рекомендовано уникати відеоігр і не дивитися кіно на великому екрані, або носити темні окуляри. Також уникати дискотек. Психосоціальні наслідки. Епілепсія негативно впливає на соціальний та психологічний стан хворих, які можуть зіткнутися зі соціальною ізоляцією, дискримінацією або з розвитком інвалідності. У хворих на епілепсію нерідко спостерігаються певні складнощі у навчанні, особливо це стосується дітей, хворих на епілепсію. Синдром дефіциту уваги та гіперактивності у дітей, хворих на епілепсію, виникає в 3-5 разів частіше, ніж у загальній популяції. Також епілепсію частіше діагностують у хворих на аутизм дітей. Хронічні зміни психіки при епілепсії. Вони є надзвичайно типовими. Перше – це зміна особистості у формі епілептичного характеру та зміна мислення у формі епілептичного слабоумства. Зміна особистості у формі епілептичного характеру. Перше. Це особливістю епілептичного характеру є афективна в'язкість, спалахуваність, імпульсивність, підвищена сила інстинктів та потягів. Таким пацієнтам з епілепсією властива сповільненість психічних процесів. Важко думу в мислительному процесі, застряє в неістотних деталях, виявляє чималу тямучість та недостатню кмітливість. Усвідомлення своєї неповноцінності та схильності до афективної в'язкості спричинює розвиток егоцентризму та егоїзму, і що приводить до конфліктів з навколишніми людьми.
Також такі пацієнти скупи, вони вживають зменшувальних та пестливих слів, їм характерний також педантизм і акуратність з перебільшеною люб'язністю. Вони турбуються про себе з перебільшеною оцінкою себе з одного боку, та вони є дещо злобними, жорстокими, агресивними та вони схильні до насильницьких дій. Під час шкільних занять епілептик з труднощами переключається на інший вид розумової роботи. Йому важко пристосуватись до нових обставин, до нового режиму. Тому навіть незначні зміни в установленому порядку життя призводять його до стану обурення та гніву. Друге – це зміна мислення у формі епілептичного слабоумства. Для таких пацієнтів, захворювання яких почалося в ранньому віці, яких спостерігаються часті судомні припадки з гострими психічними розладами. У даних пацієнтів страдають пам'ять і тямучість. Коло інтересів звужується, наростає інтелектуальна обмеженість, хворий некритично ставиться до себе, навколишніх, втрачає запас слів та забуває власне ім'я. Для такого пацієнта характерна деградація психіки. Слід мати на увазі, що ці особливості психіки з розвитком слабоумства властиві не всім епілептикам. Що таке дисфорія? Дисфорія – це раптова проява гнівливо-злосного чи злосно-тужного настрою, часто з агресією, люттю щодо оточуючих. В такі періоди хворі причепливі, конфліктні, з найменшого поводу не знаходять собі місця і виявляють схильність до завдання собі шкоди. Якщо переважають депресивні компоненти, у хворих виникають утруднення при інтелектуальній діяльності, неможливість зосередитися та неуважність. Вони скаржаться на нездоланне бажання вчинити агресивні дії і відчувають неприємні відчуття у внутрішніх органах. На висоті розвитку дисфорії свідомість іноді порушується, як у разі оглушення. Що таке сутінкові розлади свідомості? Найбільше значення у судово-психіатричній практиці мають сутінкові розлади свідомості, які так само належать до психічних еквівалентів судомних нападів, що можуть з'являтися замість таких нападів. Вони виникають, сутінкові розлади свідомості, зненацька, і в одних випадках поведінка хворих залишається зовні впорядкованою, коли вони виявляють формально правильне орієнтування в навколишньому середовищі, часі, здатні підтримувати мовний контакт. Сутінкові розлади свідомості такого типу можуть тривати від години до декількох днів.
Хворий виходить з такого стану поступово, зазвичай напад закінчується сном з подальшою амнезією, хоча можливе відновлення в пам'яті уривчатих психопатологічних переживань. Часто такий стан змінюється несподіваною агресією, злостивістю, руйнівними діями. Іноді сутінкові стани починаються одразу з великого афективного напруження з перевагою злісного афекту, дезорієнтацією в місці, часі, власній особі та неціленаправленого та хаотичного психомоторного збудження з агресивними і руйнівними діями. В окремих випадках у таких пацієнтів виникають галюцинаторно-маячні симптоми. З галюцинаціями вони можуть бути зоровими, слуховими та нюховими. Характерна ознака цих станів полягає в тому, що попри глибоко порушену свідомість, хворий здатний виконувати ціленаправлені дії. Це перейти вулицю перед транспортом, що рухається, відімкнути ключем двері та інше. Судомні напади в дитячому віці. Вони поділяються на дві частини: це гіпертермічні або фебрильні судоми, є характерними для дітей раннього віку. Вони можуть виникнути при гіпертермії вище 38 градусів, мають клоніко-тонічний характер та тривають від декількох секунд до 20 хвилин. Судоми при спазмофілії – це другий тип у дітей. Вони виникають у дітей раннього віку на тлі рахіту і зазвичай в зимово-весняний період мають гіпокальцемічний характер. Клініка різноманітна, може мати локальні генералізовані прояви або судоми. Патогномонічними є такі симптоми підвищення нейром'язової збудливості, як симптом Хвостека – це скорочення мімічних м'язів під час постукування пальців між виличною дугою і кутом рота. Симптом Трусо – це згинання кисті і приведення великого пальця у разі натискання на судинно-нервовий пучок передпліччя. Ларингоспазм. В цьому випадку тонічні скорочення м'язового апарату гортані і звуження голосової щілини. Він характеризується звучним протяжним криком з подальшою зупинкою дихання до 2 хвилин. На висоті ларингоспазму виникають ціаноз губ і моторне збудження або застигання закинутою головою, і після нападу спостерігається декілька шумних видихів. Генералізовані судоми у разі спазмофілії мають тонічний характер з короткочасною до 2 хвилин зупинкою дихання.
Лікування дитини з судомами повинно бути етіопатогенетичним, оскільки судоми самі по собі можуть призводити до ушкодження мозку, навіть до його загибелі, життєво необхідним є раннє виявлення препаратів і введення їх, які подавляють збудливість ЦНС, протисудомні засоби або антиконвульсанти.